Хтось це має сказати, і нехай це буду я, і в мою сторону полетить каміння, хейт і все таке інше, але я дуже хочу дещо оприлюднити і навіть звернутися, тому що сьогодні просто була остання крапля після чергового звернення. Як так сталося, що зараз під час повномасштабного вторгнення робота, труд і талант, а також нелегка праця артистів знецінилася? Чому організатори благодійних подій дозволяють собі просити артистів виступати на цих подіях абсолютно безкоштовно, не покриваючи жодних розходів з боку артиста, причому покриваючи розходи стосовно їжі, звуку, організації тощо. Але артисти це, це як? Це розхідний матеріал чи, чи хто ми такі для вас? Я все розумію, є дуже різні концерти, наприклад, концерти для військових, де виступаємо ми з артистами абсолютно безкоштовно на волонтерських засадах, але мова йде саме про вечірки, благодійні вечори, посольства тощо. Ви коли приходите в супермаркет, вам безкоштовно продають продукти, або за квартиру, коли ви приходите платити, вам списують ваші борги? Звичайно, що ні. Артисти так само заробляють своєю нелегкою працею на свій хліб. І коли до мене звертаються, коли до мене звертаються із проханням задонатити, з яких надходжень донатити, якщо організатори подібних концертів не збираються нічого компенсувати? Тому це наболіле питання, і я вирішила записати сторіс після сьогоднішньої тривалої розмови і чергового звернення. Я сподіваюся, що мене почують і зрозуміють. А всім нам, друзі, я бажаю якомога скорішої перемоги. Я сьогодні ходила, гуляла Києвом мирним, прекрасним, де все було тихо. І я просто дякувала за кожну хвилиночку, яку я можу ходити і дихати під цим небом, тому що за нас десь там, на нулі, б'ються хлопці і дівчата за те, щоб ми жили свободно в свободній країні. Після моїх попередніх сторіз я вже отримала від вас повідомлення з проханням пояснити, що до чого. Я наведу дуже простий приклад. Уявіть собі благодійний вечір, де збираються кошти на Зе Се У, і це дуже круто, люди прийшли, донатять, все це відбувається в ресторані, також люди замовляють собі їжу, напої. Це в першу чергу вигідно там арт-директору, так? Він заробляє на цьому гроші і не хоче компенсувати нічого артистові, завдяки якому ці люди фактично і прийшли на цей вечір. І це стосується і торгівельних великих центрів, і великих благодійних вечірок там на кшталт через посольства тощо. Ось що я маю на увазі. Я сподіваюся, що ви правильно мене всі зрозумієте.